Промоутер Френк Воррен, який відповідає за кар'єру Дюбуа, вже анонсував, що його підопічний точно вийде в ринг у липні цього року. Даніель битиметься в липні, це вже вирішено. Але з ким ще думаємо? Є три потенційні суперники, і поки що я не розкриватиму імен. Єдине, що можу сказати точно, це точно не буде Володимир Кличко. Вочевидь, найближчі тижні стануть вирішальними для майбутнього короля надважкої ваги. Якщо вірити словам Воррена, Красюка та Усика, ніхто не проти об'єднавчого бою. Обов'язкові захисти можна спокійно перенести однією заявою. Зі слів промоутерів можна зробити висновок, що бій Дюбуа з Усиком офіційно буде оголошено вже наступного тижня. І хлопці просто підігрівають інтригу, не розкриваючи всі карти до офіційного підписання договору. Є побоювання тільки за те, що Воррен може побоятися виставити Дюбеля проти нашого чемпіона і слитись, пішовши захищати титули проти Чісори, очікуючи, поки Усик ще більше постаріє або й взагалі закінчить кар'єру.